Здорово, пацани! Це Гачімучево, де відбувається люте дрючево. І це другий епізод чудового міні-серіалу, а може й не міні-серіалу, де я намагаюся відновити атмосферу нашого рідного українського села. Але трошки прибавивши, там трошечки присипавши його цими нашими любимими приколами, різними всякими. Тож, давайте дивитися.
Fucking coming so horny.
Знатно покатався, тепер все село знає, що гачі мученки повернулися. Але розваги розвагами, то треба відпочити, адже завтра, думаю, зайнятися вже якимсь повноцінним ділом, ну типу там оці всі фермерські справи. Тож завожу трактора назад в сарай та піду відпочивати. Трактор хоч і блядорус задрипаний старий, але доволі непоганий, думаю, на перший час мені вистачить. Головне, щоб не ламався, бо я взагалі не шарю, як то ремонтувати. Так, закриваємо сарай та пішли, мабуть, уже до хати. Трошки втомлений з дороги, але я хавать хочу, а магазин закритий, а в хаті з їжі є тільки просрочений протеїн, від якого я пердьож ловлю знатний. Але ладно, це вже проблема мене завтрашнього, а я сьогоднішній просто відрубаюсь. Ви це теж чули? Чи мені це сниться? Хто там? Бляха, пішли перевіримо, щось мені якось трошки стрьомно. Що там, обізяни якісь чи що, агов? Є тут хтось? Я злий, голодний і озброєний бісухами. Щас, пацани, я не знаю, що коїться, там хтось тупо обригався щойно. Ну тут наче нікого немає. Пацани, це походу Андрій Босфістинга, я поняв. От дідько фонарик потух. Да пішов ти нахуй, придурок, що ти там ореш? Я закриваюсь в хаті, ну нахер. Да, пацани, нічка була знатна. Виспався чудово. О, блін, а на вулиці таки погодка непогана зранку, а? Давно я так рано не прокидався. Свіжиною пахне. От за це я село люблю. Ладно, пішли якимось ділом займемось. Опа, не поняв. А гараж то я теж закривав. Що за фігня взагалі відбувається? Що взагалі тут вночі було, блін? Хто лазить по моєму участку? Треба, мабуть, паркана буде добудувати, бо так і повиноситься, що тільки можна, якісь шакали незрозумілі. Блін, а їсти, звісно, хочеться. Але магазин то, мабуть, до 9 ранку закритий ще. А я прокинувся дуже рано. Ну що, давайте з дракона цього будемо заводити та пішли дещо зробимо. Трошки на участку прибираємося.
З дідьку ніфіга не видно, куди там той ключ треба втикати. О, знайшов все. Завівся, чудово. Ну, трактор взагалі безвідказний, прям я бачу. Заводиться тільки так. Ого, тут навіть приборка працює. І задні стопи, габарити працюють, і фара працює. А ну і ззаді, ого, і ззаді працює підсвітка. Ні, ну пацани, ну трактор все-таки непоганий так-то, а? Шкода, звісно, що старенький, але, блін, наскільки дід на ньому проїздив, а? Скільки всього проробив. Мабуть, збережу його, не буду навіть продавати. Так, значить, план у мене на ранок такий. Зараз позбираємо весь інструмент, що тут розкиданий по кущам. До речі, пацани, я викупаю, що оце дисковий борн, я просто в попередньому відео так чистенько трошки вас на коментарі забайтив та і все. Щось там, щось він не з'єднується, я не поняв. Ану, давай вийдемо, подивимося. Що там так? Та я не попав. Ага, поняв. Ну, зараз попаду. Щось у мене зранку проблеми з тим, щоб кудись попасти. В сортирі вообще штани собі обіцяв. Наче молодий, не старий. Мабуть, село на мене так впливає, чи що. Та трясця його гузно, не можу попасти. Що ж це таке? Блін, зараз взагалі колесо собі проб'ю. Ану, давай трохи вперед проїдемо. Оп-оп, отак от, обережно. О, чиназис, у мене вийшло, ну нарешті. Ось і все. Починається ця фермерська рутина. Не впевнений, що мене довго вистачить. Поставлю цю штуку тут. Все має стояти на одному місці, бо мій перфекціонізм мене з'їсть, якщо не приберусь тут. Плуг взагалі в куща перетворився. А ну-ка, спробую його витягнути руками. От курва, чуть не всрався. В трусах явно потепліло. Головне, аби не помокріло. Так, мені явно треба підкачатися. А поки трактором витягну його. Обережно, потихеньку. І ще трошечки. Опа. І з першого разу причепив. Вже наловчився. Проблем з попаданням більше немає. Відчуваю, молодість повернулася. Тачку геть звідси і на її місце плуг поставлю. Ну все, прибрався у дворі. Ще потім якось покошу траву, а поки немає чим. Опа, не поняв. Чого заглох? Наче ще півбаку є. Перегрівся чи що? Мотор чомусь весь у маслі. Куди дивитися? Що перевіряти? Я в тракторах не шарю. О, завівся. <laughs> Характер, мабуть, вирішив показати. Ладно. Добре. Грець з ним. Хай провітрюється на свіжому повітрі. Йду в хату відпочивати. Втомився від такої тяжкої роботи. Ну що ж, ще година до відкриття магазину, робити тут взагалі в цьому селі нічого. Навіть телевізора немає, щоб новини телемарафону подивитись. Піду, мабуть, спробую город поорати. Так, ну що, заведешся чи ні? А ну-ка. О, заводиться. Тю, прикольно. Ну що, причепив плуг, прицілився і поїхали орати.
Ля, дідько, його ковбасить, руля важко тримати, кидає в усі сторони. Але, схоже, я начебто справляюся. Ну що, давайте зробимо нарізочку. Ну, під музичку. А тут неочікувано в цей момент в мене мікрофон на камері відкис. Треба вже міняти GoPro на щось більш новіше. Можете, до речі, підтримати канал по посиланню під цим відео. Тож швиденько розповім, що не записалося. Закінчив орати останній клаптик землі. Її у діда було небагато, але йому на життя вистачало. Подумав над тим, що я буду тут вирощувати. І чомусь в голову прийшли коноплі, але швидко поняв, що мене селюки місцеві одразу здадуть, або будуть просити долю. Тому ця ідея поки відкладається. Хоча було б круто стати місцевим Гайзенбергом. Мені на секундочку здалося, що з мене хтось прикалується, або у мене біполярка, бо тачка знов стояла на цьому ж місці. Трактор з плугом поставив у дворі і пішов заводити ще одного старого ржавого дракона. Він, як завжди, завівся з першого оберту і поїхав в магазин нарешті, бо вже від голоду був готовий черв'яків жерти з нашого родючого українського чорнозему. Приїхав в магазин, а він, трясся його дідька, досі закритий. Думав, двері виламаю від злості. Настяв продавчині на скутер. Буде знати, як не працювати. Сидів на лавці, чекав, може прийде, відкриє. Але місцеві один за одним так само приходили і стяли на скутера, але ніхто не відчиняв магазин. Нормально висявся. А я то думаю, хто стоїть тут під скутер? Сцикун ти вонючий, я тебе здам. Опа. А це що за синій чермет їде? Притормажи. Уліска, відійди. Ля, дивиться на мене. Фраєр місцевий чи що? О, прискорився і поїхав. Але харю я його запам'ятав. Підозріла якась. Ну, як ви зрозуміли, мікрофон на камері знову запрацював. Так і не дочекався я ніхера. Поїду додому. Може, у сусідів картоплі попрошу. Ніколи не відмовлять. Дід їм трохи пайка відсипав свого. Так, а ти ще якого біса глохнеш? Не виводь мене хоч ти з себе. Я коли голодний, страшенно злий. Добре радіо послухаю. Що там у новинах? Наче телемарафон запрацював.
Вечір добрий, 11 квітня, понеділок.
Байт.
Ефір марафону «Єдині новини» продовжить Петро Дем'янчук із випуском нам.
Пише Пес Дюк, якась.
Сполучені Штати України.
Телеканал Рада для підсумків. Єдині головне. А, ой, блядь, там же ж всі регіони.
Ой, да ні, ну його нахер, я відчуваю, як в мене почала ракова пухлина в голові рости, чуть з дороги не злетів. О, це той самий синій чермет стоїть. Цікаво, що він там робить? Блядь, ти куди преш, придурок? Дідько, аж тормоза запрацювали. Запор аж сам перелякався, як і я. Ви це бачили? Він це що, навмисно зробив? Зараз я його дожену і поясню за зеркала. А ти якого чорта лисого почав троїти? Давай їдь, чермет ржавий. Я в газпол вже давлю. Ну давай же! Ну! Ти подивися, ще й руль не піддається. Господи, клас. Просто супер. Срань господня, біс з ним. Можливо, паливний шланг забився. Як ніяк він довго стояв і, мабуть, ржавчина в бакові. Поїду я додому. Да, не життя в мене тут другий день, а мед просто. Нафіга я сюди взагалі приїхав? Ще й сусіди не впізнали і сказали, що воєнкомат покличуть, а не картоплю. Ладно, поїду в місцевий магазин, де зерно і добриво продають. Десь має бути за селом через поле. Куплю там щось та посаджу. О, ну наче вже їде краще. Зняв шланг, таки забився ржавчиною з баку. Тепер летить під сотку. Тільки харить мене ось ці штори. Нічого по бокам не видно. Блін, 100 чортів мені в печінку, я з дороги вилетів. Тормози, ну давай, тормози ж, ну! Фух, зупинився. Ну і де тепер дорога? Куди я взагалі заїхав? Де? Звідки я приїхав? Я не пам'ятаю. Так, мабуть, з тої сторони, отам. Ану, поїхали туди. Зараз побачимо. <laughs> Я явно чийсь тут врожай зіпсував. Ну, сподіваюсь, мене ніхто не бачив. Ну, слава Богу, виїхав. Ну все, я більше відволікатися не буду. Чітко рівно буду дивитися на дорогу і їхати спокійно. Ну, давай, давай, я з тебе візьму сотку, давай, давай. Серло старе, при, ну, ну, ну. А, здався. А ось і місцеве аграрне підприємство одного сільського олігарха. Тут він техніку продає селюкам і зерно. Думаю, можна щось знайти на посівну. Так, припаркуюсь тут і піду шукати місцевого продавця. Купив добрива семена, якого тільки семена не розумію. Ну да ладно. І зерна пшениці взяв. Думаю, для першого разу чудовий варіант. Що ж, погружу на дах, багажник є. Блін, я стропила то в мене немає. Чим я його закріплю? От халера, як я міг забути, аби лях його трапив. Знову той чермет синій. Він що мене переслідує? Начебто просто на заправку приїхав. Мабуть, буде заправляти своє корито. Може піти поки посрать? В туалеті он. Хоча я навіть сюди чувствую цей сморід, ну його нафіг. Хоча срать сильно хочеться. А ні, не хочеться, потерплю. Все своє ношу з собою. А ні, курва, він сюди їде.
Невже чув, що я йому кричав? Куди оце дітися? Ну все, пиздець. Приїхав. Що ти сигналиш, Вася? Ні, він на СТО. Ну, слава Богу. Наче пронесло. Ну, але стропило ж десь треба взяти. Доведеться йти на СТО. М-да. Пацани, походу, зараз буде мордобой. Аго, мужики, чуєте? Є тут хтось? Немає ні в кого стропила. Мені треба зерно і добриво закріпити. Аго, люди. Начальник, ти де? Є хтось чи ні?
Що ти ореш? Я тут є. Чого хотів?
Та шукаю, в кого стропи позичить. Треба зерно і добриво на Запорожці закріпить.
А, поняв. Ну в мене є стропили, може позичить.
Ого, нічого собі, оце люб'язність з твоєї сторони. Ну, я не відмовлюсь, там он запор мій стоїть позаду, пішли, закріпимо. Да, мужики. Ну це капець, звісно. Я не знаю на що, але він свого Жигуля сюди везе. Що він збирається робити? Ну-ну, і що він задумав? Я просто попросив у нього стропила, а він вирішив сюди під'їхати. Але слухайте, Жигуль то в нього непогано відреставрований, до речі.
Повеземо на моєму жигулеті. В тебе запор на ладан дише, не вивезе два мішки.
Ти що там, макака чи що? Ну добре, повезли тоді на твоєму Жигулеті, бо мій запор сьогодні щось виділувався. Вести на участок гачі діда, якщо чув про такого.
Участок гачі діда, кажеш? Ну, знаю, знаю.
Ні, ну прикиньте, пацани, взяв і обізвав запора. Його Жигуль на ладан дише, а запор у мене чудовий. Давай, заводься. О, бачите, заводиться все прекрасно. Не захотів він щось мені стропило давати. Ну, хрест з ним. Ні, ну це угораздило мене з цим фраєром заговорити. Тепер ще й на участок його повезу. А якщо він зараз вкраде в мене все зерно, я ж його не дожену. Ви що, який в нього голос хитрий? Він 100% щось задумав. Ой, не подобається мені це все, не подобається.
Master. Stick finger. Mistake. Master. Dark home. Do anal. Gay party.
Тормоза вирішив мої випробувати, чи що? Глухий, чи куди воно це йде, а? Слухайте, ну схоже, він все-таки вирішив все вкрасти, бо він поворот пропустив. І Запорожець щось у мене почав жорстко троїть. Давай, їдь. Бляха, тормози, куди? А? <laughs> Це було близько. Ні, треба точно дивитися тормоза, бо мені здається, рано чи пізно я так влечу в чийсь забор і вб'юся, або когось уб'ю. Ну от і участок діда. Ну, побачимо, зараз я з ним поспілкуюся, побачимо, як діло піде, як розмова ляже. Може, ми з ним притремось, а може ні, хто його знає. Ну от ми і приїхали, це мій участок.
Кажи, куди нести насіння з добривом.
Та он позаду тебе сарай новий стоїть, туди давай.
Та хай би йому грець, знову якісь бомжі в сараї лазили чи що?
Що ти там пісюни пинаєш? Я сам його носити буду, чи що? Давай сюди, я тобі тут не наймався.
Ну, хіба це не він фраєр, мені здається, все-таки ми з ним не спрацюємося. Щось я не впевнений в цьому. Щоб понесли Семена цього. Що ти там мішок на землі волочиш? Піднять не можеш чи що?
Та він щось слизький, як тупо свині. З рук випадає.
<laughs> А може, просто ти трохи дрищувати, ти підкачатися треба. Давай сюди на стіл клади. Ти справишся, я вірю в тебе.
А, бачу, в тебе тут непоганий інвентар. Ти що, фермер чи що?
Та насправді ні, це мені тут від діда спадок залишився.
А, від діда все дісталось. Ну, зрозуміло, ти, значить, не місцевий. Звідкіль будеш?
Та з Житомира приїхав на літо. Диви, який у мене тут трактор є.
Ну, пішли глянемо, <laughs> що в тебе там за агрегат стоїть. Ого, ніфіга собі, МТЗ-80? Таких на село штуки дві лишилось, і твій, мабуть, другий. Ну, бачу, з задніх циліндрів масло тече. Полуось теж обіссяна, і стартер тримається на одному болтові.
Але як він заводиться, ти б бачив.
Ну, хоч <laughs> противовіси прикручений, і з моста не тече.
Ну, знаєш, апарат таки дай Боже, хоч і старий, я на ньому он весь цей участок спахав.
Так ти кажеш, що не фермер, а щось та й вмієш.
Та дід іноді в дитинстві давав на тракторі поїздить, коли в нього посівна була. Помагав йому іноді города зорати. То, в принципі, щось вмію.
То ти ж все ж таки майже місцевий.
Та я взагалі-то школу тут закінчив, це вже після школи переїхав жити в Житомир. Ну, знаєш, всі ж люблять з села переїхати в місто жити, типа, городськими стать, там оце поняв, оце вся фігня.
А в якому класі вчився?
Ну, це в Б-класі, там ще оця стара карга Наталія Петрівна, математичка, була керівничкою, яка з фізруком весь час мутила.
Ну так, мати в мене так собі.
А, так вона твоя мати, вибачаюсь, вибачаюсь. Пацани, неловко вийшло, капець.
Нічого страшного, все ок, не вибачайся. Потім відпрацюєш. Тобі ще з чимось допомогти треба?
А та взагалі-то якби цей. Ну, участок треба посадити, та немає чим. Я не знайшов у діда тут ніякої ні сівалки, чи як воно там оце називається.
У мене є сівалка, якраз зараз без діла стоїть. Можу під'їхати і посіяти добриво й зерно.
Ого, да ти мені прям вдруге набиваєшся. А, ну тоді відповідай на питання, чого підрізав мене, а потім поговоримо.
А, так то це, я до друга заходив, він кликав спробувати медовуху. Пасічник трохи. Та чуть не всрався від тієї медовухи, а в нього туалет завалився в яму. Полетів додому як міг. Вибачай, що підрізав тебе, не
<laughs> А я вже збирався з тобою махач влаштувати. Ну ладно, буває і таке.
Та я бачу, що ти чувак моцний. Точно внук гачі діда. Повірю тобі на слово, перевіряти не буду. Ще якось поговоримо, а я поїхав за сівалкою. До зустрічі.
Ну от, дідько, а, погодка підвела, дощ пішов. Та ви що, блядь, з мене знущаєтесь чи що? Це що за приколи? Я сарай точно закривав, я пам'ятаю чітко, що я його закрив. Пацани, ну не може в мене бути біполярки, ну серйозно. Що це за приколи? Шпана якась млазить чи що? Ну хоч запорожця не вкрали.
Здоров! Добре, що дощ пройшов. Земля тепер як глина, будемо місити її.
Да, здоров, здоров, я зато непогано виспався. Під дощик і грозу.
Я привіз сівалку. Можемо починати.
О, точно, я й забув. Це ж треба город посадити.
Неси зерно і добриво.
Ага, окей, зараз принесу. Ну що, пацани, <laughs> зараз будемо займатися посівною, виходить. Нічого собі. Чувак мені цей нравиться, начебто непоганий. Я думаю, мабуть, ну і знають, і подружимося. Якось воно в селі веселіше буде, якщо в мене тут будуть друзі. Бо я взагалі думав звідси вже поїхати останнім часом. З цими всіми пригодами. Одне я досі, досі не знаю, як його звати. Ні, ну можна, звісно, буде його фраєром називати, але я думаю, йому це не сподобається. Та він начебто і не фраєр ніякий. Звісно, трохи дрищуватий, я б його, звісно, би натаскав би в качалочку, там на турнічки з ним походив. А то справжньою чоловічою боротьбою з ним не займешся. Ну, зовсім якось не по гачі мученському. Але поки що, мабуть, не буду я йому натякати на це все, а то що перелякається та перестане зі мною спілкуватися. Так, потихеньку буду втиратися до нього в довіру, а там далі побачимо. Зроблю з нього справжнього гачі-боя.
Ну, дивися, я тобі, поки ти там дрімав, поле добривом обробив.
О, ти серйозно? Ні, ну слухай, я тебе явно коли-небудь угощу протеїновим батончиком за це.
А в мене лишилось трохи в запасі, тож можемо посадити пшеницю. Іди, висипай в сівалку. Діло зроблене, потім якось відпрацюєш. Тепер чекай, як зійде. Іноді обробляй від жуків. Якщо не знатимеш як, спитаєш в мене, покажу. Мене Василь звати, був радий знайомству. Дзвони, якщо поміч треба.
Добре, позвоню. Мене Роман звати, якщо що. Ну от, все, друзі, посадили перший врожай. Тепер треба дочекатися, коли він виросте. А до того часу я взагалі не знаю, чим займатися в цьому селі.
І, друзі, на цьому другий епізод Гачімучево закінчується. Дякую сховище інженерів за участь в цьому відео та озвучку другого персонажа. Ти класний чувак, можливо, колись займемось з тобою боротьбою, справжньою гачимучинською. <laughs> Дякую, друзі, що дивилися. Люблю, обіймаю. В наступному епізоді буде ще цікавіше, ніж тут. Тож, до зустрічі.
Та, я бачу, що ти чувак моцний. Точно внук гігадіда. А, чи діда, блін, який гігадід? Ну, дивися, я тобі, поки ти там дрімав, поле добре обробив. Тепер чекай, як зійде, і не див... Пшениць то непримхлива, і ґрунт в тебе... І ґрунт. Ґрунт. Пшениць це неприхлив... Пшениць то непримхлив... Мене Василь звати, був радий знайомству. Дзвони, якщо що, треба поміч. Якщо треба, якщо треба поміч, то дзвони.